День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту каплю від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір спального місця в цій тахті один метр п'ятдесят один сантиметр на один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Принцип складання та розкладання тахти – дельфін. Для того, щоб її скласти, ховаємо одну частину вниз та задвигаємо її. В цій тахті немає коробу для білизни. Загальний розмір тахти від краю до краю два метри шість сантиметрів. У глибину тахта займає дев'яносто п'ять сантиметрів. До комплекту тахти входить дві невеличкі подушки. На бильцях та задній стін-, стінці йде декоративний елемент. Наповнення тахти – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта м'яка. На цю тахту можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!